Доброго дня, дівчата і хлоп'ята! Я вас радо вітаю, добра усім бажаю. Дітки, у нас розпочався новий тиждень, тема якого кімнатні рослини. За вікном морозна зима, а в нас у кімнаті, малята, тепло й затишно. Давайте дуже уважно оглянемо цю кімнату. Гарна кімнатка? Що її прикрашає? Так, гарні меблі, а ще затишок та красу в приміщенні створюють кімнатні рослини. Ось послухайте загадки. М'ясисті й довгасті у нього листки, по краю листочків малі колючки. Цей пан залюбки на віконці зростає і дуже цілющі властивості має. Так, це алоє. Дивна ця рослина, діти, скрізь стирчать одні голки, в горщиках усілись квіти, як зелені їжаки, листя та стебла немає. Хто цю квітку відгадає? Вірно, це кактус. Стебельця у неї міцні та цупкенькі, а квіти яскраві, листочки кругленькі. Докласти потрібно чимало старань, щоб виростити таку гарну. Правильно, герань. Які рослини ми щойно пригадали? Як можна назвати всі ці рослини одним словом? Вірно, кімнатні. Погляньте, скільки гарних квітів прикрашає нашу кімнату. Це не тільки колючий кактус, цілющі алої та барвиста герань, але й деревоподібний фікус, і ніжні фіалочки, і пишна бегонія. Та багато інших. Чи подобаються вам ці рослини? Яка найбільше до вподоби? Так, усі кімнатні рослини гарні. Вони дарують нам радість будь-якої пори року. Особливо нам приємно дивитися на них зимової пори, коли на дворі ніде не побачиш ні квіточки, ні зелені. Окрім того, кімнатні рослини дуже корисні. Вони очищують повітря в приміщенні, поглинаючи шкідливі для людей речовини, і виділяють кисень, щоб нам легше дихалося. А як ви думаєте, чи могли б жити і рости кімнатні рослини без допомоги людей?
Звісно, ні. Кожна кімнатна рослинка потребує дбайливого догляду, поливання, оприскування листочків водичкою, протирання їх від пилу. Крім того, доглядаючи певну рослину, слід знати її особливості, знати, яка вона, чи дуже любить світло, чи потребує частого поливання. Наприклад, тендітну герань треба поливати частіше, а алоє, який здатен зберігати вологу у своїх м'ясистих листочках, рідше. Фіалки люблять світло, а в деяких видів кімнатних рослин від надлишку сонячних променів можуть пожовтіти, захворіти листочки, тому їх краще розташовувати в затінку. Кімнатній рослині обов'язково потрібні належні умови для росту. Кімнатна рослина потребує світла, вологи та тепла. Без світла кімнатна квітка блідне, жовтіє, без поливання вона в'яне. Але найшвидше квітка загине без тепла. Тому під час вирощування кімнатних квітів треба обов'язково дотримуватись усіх необхідних умов. Так, молодці! А ви знаєте, що скоро зима вже скінчиться, і тоді зможемо ми не тільки піклуватися про кімнатні квіти, але й посіяти та посадити квіти на клумбі, щоб багато людей змогли ними милуватися. Дітки, про що ми сьогодні говорили? Для чого нам потрібні квіти? А ми їм? Молодці! На слідуючому занятті ми з вами продовжимо говорити про кімнатні рослини та догляд за ними. А на цьому все, мої малята. До нових зустрічей. До побачення!